Особисто перебував в одному із австрійських і в Німеччині в таких закладах освіти. Це чисто професійний заклад вищої освіти. Але студент велику кількість часу проводить там, не здобуваючи теоретичні знання, скажімо, базові, фундаментальні він здобув, а після того він сидить за конкретним об'єктом, на якому він проводить свої вимірювання, досліди, результати, і це практичне навчання. Чи можливо таке в Україні? І що для цього потрібно зробити?
Я думаю, можливо. Я думаю, можливо, але для цього треба частково змінити психологію і освітян, і законодавців, частково інвестувати доволі великі кошти у створення освітнього середовища. І тому, коли сьогодні кажуть інколи, що нам треба з вищої освіти кошти перенаправляти на професійну освіту, то тут питання дискусійне.
Підмінюють поняття.